Навіщо взагалі активізовувати свій рід? Друзі, уявіть собі, для створення конкретно вас знадобилося дві людини – ваш тато і ваша мама. Але для створення ваших батьків знадобилося в два рази більше осіб. Тобто для створення мами дві особи, для створення тата дві особи, це вже чотири, і плюс двойко ваших батьків, це вже шестеро. І таким чином позаду ваших бабусь і дідусів теж стоять з кожної сторони по чотири особи. Уявіть собі, який потужний позаду вас рід, який він великий, скільки тисяч там осіб. І уявіть собі, який потенціал за все життя наробили ваші предки в вашому роді. Але якщо там десь позаду є якийсь блок, наприклад, образа ваших батьків на своїх батьків, або десь там далі, то буде заблокований потенціал того хвосту роду, який залишається там. Тобто, якщо, наприклад, у вас є образа на вашого тата, то у вас одразу відсікається вся половина роду зі сторони вашого тата. Залишається тільки половина роду зі сторони мами. При умові, якщо там з мамою у вас гарні відносини. І якщо по лінії мами там далі були відносини в вашому роді добрі. А частина татова одразу вся відсікається. Таким чином, у людини просто не вистачає потужності для того, щоб реалізувати свої цілі в житті. Не вистачає в якійсь сфері або у всіх сферах людина намагається хапатися і там, і там, і там, а воно не вистачає ніде. І нібито є і бажання, є і якісь цілі, але є якась прокрастинація, руки опускаються і так далі. І е, тому потрібно пропрацьовувати свій е, рід, активізовувати всі родинні зв'язки для того, щоб вам вистачало потужності на всі ваші сфери, на особисте життя, на дітей, на кар'єрну реалізацію, на спілкування в соціумі і так далі. Отже, сьогодні я вам пропоную одну практику. Взагалі-то їх в мене є дві, таких дуже потужних, але, мабуть, сьогодні я вам дам одну, щоб не займати багато часу. І вона називається прописування батьків. Ви берете зошит, такий, десь аркушів може бути на двадцять чотири або сорок вісім, і ви починаєте прописувати лівою рукою, якщо ви правша, або правою рукою, якщо ви лівша, наступний текст. Дорога мама, мама з великої літери, це дуже важливо. Дорога моя мама Наталія, наприклад.
Я прошу пробачення у тебе за все. Я пробачаю тебе за все. Люблю, дякую і славлю, прославляю весь тебе і весь наш рід. І оцей текст ви прописуєте тричі лівою рукою, як я вже сказала, якщо ви правша, на протязі сорока днів. Але, ще дуже важливий нюанс, не пропускати ні дня. Якщо ви написали тридцять дев'ять днів і забулися, то вам потрібно буде починати завтра все із самого початку. І е, ще момент, коли ви все це допишете, що ви робите? Оцей зошит ви повинні спалити на перший день молодого місяця. Перший день. Ближче, ну, ближче до опівночі найкраще, ну, по можливості десь пізно ввечері. І починаєте ви прописувати з того із батьків, з яким відносини у вас найгірші, або є образи якісь. Якщо з обома батьками класні відносини, ви можете одночасно прописувати обох, але не в одному зошиті, а в різних зошитах. Це обов'язково.